Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус, я доктор Леус, ми тут розмовляємо про косметологію. Сьогодні хочу вам розказати про тоніки. Ну, до речі, коли я ще не була косметологом, я зовсім не знала, що треба користуватися тоніком. Я думаю, таких знайдеться багато, хто взагалі думає, що нащо витрачати гроші, вони завжди не зайві. А моє завдання вам сказати, що це взагалі ні разу не зайве. Це дуже корисна штука, яка поможе зберегти здоров'я шкіри, збереже вашу красу, покращить і пришвидшить гарний результат від крему і відновить шкіру після вмивання. Е, минулого відоса я вам розказувала про умивалки, що якщо користуватися класною вмивалкою, то шкода від умивання не буде уж така велика і шкіра залишиться чистою. Але відновлення шкіри після вмивання має займати деякий час. Тонік прискорює відновлення нормального гідробалансу шкіри, відновлення пе аш, тобто з тоніком шкіра набагато швидше стане нормально функціонувати. Що таке, що таке тонік взагалі? Це е, рідина, яка має е, здебільшого кисле середовище. пе аш, пам'ятаєте, що таке? пе аш, хімія, привіт. Коротко, пе аш – це така умовна величина, яка визначає кислотність або лужність середовища, кислотність шкіри, кислотність будь-якого середовища. От, бачите, скільки тоніків, ціла батарея, вони всі кислі, але кислі по-різному, тому що е, різний тип шкіри має свою кислотність в середньому, так? Жирна шкіра, вона більш лужна, там високі показники кислотності, до семи навіть, а е, суха шкіра, чутлива шкіра, вона більш кисла, навіть від чотири три, це, це сильно кисла, але це дуже суха шкіра. Нормальна шкіра має пе аш п'ять і два, п'ять і п'ять. Зрозуміло. От, значить, крім того, що тоніки мають, ну не просто кислота, там, як правило, молочна кислота, е, тоніки для шкіри з запаленням, там саліцилова кислота, яка має протизапальну дію, пришвидшує загоєння ран, знімає почервоніння, тобто там свої нюанси є. Отже, навіщо користуватися тоніком? Це поможе тобі відновити швидко шкіру. Тонік має початковий лікувальний ефект, тобто він уже, в ньому вже закладаються моменти лікування шкіри, відновлення шкіри, вивід шкіри із хворого стану до здорового, а також іще там багато екстрактів, різних екстрактів рослин, Є пептиди. В різних тоніках свої нюанси. Ще хочу вам презентувати, мені дуже подобається Ес, органічна косметика. Якщо користуватися цим тоніком, то шкіра дуже класно себе почуває, відновлюється, особливо ну, будь-яка шкіра, до речі, будь-яка шкіра. Тут води мало, тут в основному екстракти, а основа – вода троянди. Чудово. Класно, коли тонік має пульверизатор, тоді не треба витрачатися на спонжі і використання тоніку економне. Оце домашній мій особистий тонік для чутливої шкіри. Бачите, такий теж з пульверизатором. Принесла для вас показати. Тонік для чутливої шкіри різко відрізняється від тоніка для звичайної шкіри або для шкіри е, схильної до акне або жирної шкіри. От дивіться, лінія Хістомер, це базовий тонік, в ньому звичайна вода, але основа – це екстракт алоє. Алоє, якщо ви загуглите, він від усього. Він відновлює гідроліпідний баланс, він зволожує, він знімає запалення, загоює рани, багато-багато-багато. Унікальна рослина. І от в тоніках від Хістомер на першому місці є екстракт алоє. Крім того, тут також є молочна кислота, тут є екстракт клітинок бузку, сирень по-русски, от, теж унікальна рослина, яка і загоює, яка і знімає запалення, і відновлює, тобто дуже класно. І ще тут є екстракт гамамеліса. Якщо ви почитаєте, що таке гамамеліс, вам всім захочеться придбати цей тонік, бо він реально дуже гарно відновлює і виліковує, по суті, будь-яка проблема, бери гамамеліс, так як почитаєш, то всі, ніхто би не хворів, якби користувалися гамамелісом. У мене таке враження склалося. Це ще не все. Оцей рожевенький лосьйон тоніки. Чому от і тонік, і лосьйон? Тому що в, це вже комплексний такий е- препарат, хочеться сказати. Ну, дещо так, бо має лікувальний ефект з занталеном. Зантален знімає чутливість, тобто якщо шкіра чутлива, то зантален допомагає трошки знеболити шкіру. Крім того, в цьому тоніку те, що Касторова олія, то рицинова олія, так? Вона має протизапальну дію і заспокійливу дію. Рицинова олія, пам'ятаєте, вона на клітинному рівні знімає запалення і заспокоює шкіру. Тут іще багато чого корисного, звичайно, молочна кислота. До речі, молочна кислота – це складова нашого поту, що зберігає гідроліпідний баланс, прискорення відновленого здоров'я шкіри. Так. Далі теж хістомер, лінія Хісіріс для чутливої шкіри. Тут не алоє. Екстракт кори, я, я, не, я не вимовлю цю рослину, але вона, <laughs> вона дуже сильно захищає шкіру від зовнішніх впливів. От така рослина. Ну, ви можете загуглити оцей тонік і почитати склад, якщо кому цікаво, то ця рослина, екстракт кори, не вимовлю. Крім того, тут є тетрапептид п'ятнадцять, який теж е, заспокоює шкіру, отаки адресно. Е, чутлива шкіра, вона е, запалюється від усього. Просто від усього. Тетрапептид п'ятнадцять проникає у шкіру і він перекриває оці нервові закінчення, які реагують на все підряд. Дуже корисний тонік для чутливої шкіри. Крім того, тут також екстракти рослин, сір, це бузок. Угу, угу, угу. Ой, я не вимовлю це. Кверус рубу рут екстракт.
Up the road from Llanfair Pwllgwyngyll Gogerych Chwyndrobwll Llantysilio Go Go Goch.
І багато чого іншого цікавого. Тобто по списку, що знаходиться в цьому тоніку, там чотири рядка мілким бісером. Хістомер лінія аш ел ес. Це для таких, як я, після п'ятдесяти. Унікальний тонік, мені дуже подобається. Він з гіалуроновою кислотою, він з е, зволожуючим агентом манілкара. Екстракт манілкари – це африканська рослина, яка дуже прямо бомбезно зволожує шкіру, те, що необхідно для такої шкіри, яка вже сама, ну, геть не справляється зі своїми завданнями. Крім того, тут є, звичайно, алоє, звичайно, гіалуронка, глюкуронова і молочна кислоти. Це такий мікропілінг. І тонік, і зволожує, і відновлює. І цим тоніком користуйся скільки хочеш. До речі, ви знаєте, що от азіатські жінки, там природні умови такі, не такі, як у нас, багато сонця, висушується шкіра капітально, вони в своєму в ранішньому і вечірньому догляді дуже так багато, багато, багато використовують тоніки, просто вмиваються ними.
Для чого? Щоб залишатися гарними і, і берегти свою шкіру, відновлювати тон шкіри, освіжати своє обличчя. І вам раджу, більше користуйтеся тоніками, особливо після вмивання.
Clean and refreshing.
Коли жарко, от ще не жарко у нас, але воно буде спека, користуйтеся, наливайте собі в балончики з пшикалками і вперед, пшикайтесь на здоров'я. Наша українська, український бренд Каетана. В мене тут два види тоніків, там у них ще є один. Мені подобається такий, називається крюшон молочний. Тут, тут, тут гідролізат молочних протеїнів, звичайна вода, зародки пшениці, екстракт женьшеня і ехінацеї, теж екстракти рослин, які унікальні, які від ус... ну, одною пулею вбиваєш усіх, від усього. У кого яка проблема, щоб вже не промахнутися, всім поможе. Оце тонік універсальний, для всіх підійде. А оце називається тонік Вугрінет. Оцей тонік для тих людей, у кого, е, <laughs> хто бореться із вугрями. Оцей тонік, він має в своєму складі екстракт е, череда, ромашка, колоїдне срібло, прополіс. Просто, але дуже ефективно. Натуральний бренд. Бренд натуральної косметики. Помагає. Ціна українська. Якщо у нас Хістомер – це Швейцарія, Італія, ціна швейцарська, італійська, євро, євро, множте на курс гривні і маєте результат. Я дуже люблю Хістомер, я дуже люблю Есе. Хто може собі фінансово дозволити в час війни, будь ласка, не жлобіться на собі. Хто не може, є українські бренди. Користуйтеся, але в будь-якому разі користуватися дуже раджу. Будете гарні, молоді, красиві. Підсумовую. Нащо витрачатися на тонік? Нащо? Ну, звичайно, кого не цікавить результат, можна і не витрачатися. Але якщо хочеш собі зробити хорошо, добре, після вмивання обов'язково попшикай себе тоніком. Або на спонжики, або в ручки налий і плюхни на себе тоніку.
Твоя шкіра швидше відновиться, бо після вмивання там змивається гідроліпідний шар, змінюється P H, і треба час, такий нормальний час для відновлення шкіри. З тоніком це P H моментально відновлюється, гідроліпідний баланс швидше відновлюється, і попутно, так як в тоніку є ще екстракти рослин, пептиди, загоєння твоїх ран, відновлення здорової шкіри, і якщо шкіра суха, і вона така от чутлива, зниження чутливості в тебе відбувається на рівні тоніку. Якщо правильна вмивачка, вмивання не таке уже подразливе буде. Правильна вмивачка, правильний тонік, далі сироватка, крем і ти красуня. До речі, чоловіки, наші любі чоловіки, ви у нас красені, бо ви сини наші і чоловіки. У нас дуже гарна нація. Тому користуйтеся, будь ласка, тоніками і ви. У жінки є, ну купіть велику упаковку, будете вдвох користуватися. Якщо у вас різна, різний тип шкіри, придбайте для себе гарний тонік. Ви бриєтеся щодня, у вас рани щодня. Чому б не взяти тонік такий, який зволожує, відновлює і загоює? І буде класно. Чому ні? Давайте, приєднуйтесь. Я дуже рада вас знову бачити. Я допомагаю вам ставати кращими, доглядати за собою. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ширте моє відео і пишіть запитання, що вам цікаво послухати ще. Я вам з задоволенням буду розказувати свою думку, незаангажовану. На все добре. Па-па!
When she passes, each one she passes goes. When she walks.